Сьогодні ми тут зібралися, щоб вшанувати в особливий спосіб того, хто є близький. Пам'ять блаженного священномученика Миколая. Для вашого згромадження особливої постаті того, який від імені цілої церкви сказав так, і до цього часу ваше згромадження існує. 1911 року один із відвідувачів Станиславівської семінарії, василіянин, отець Йосафат Жан, захоплений гарним порядком семінарії, надзвичайно високою духовністю між семінаристів, пішов до кімнати отця Миколая Чарнецького, тоді ще не редемпториста, але духівника семінарії, і запитав його, якими засобами йому вдалося запровадити своїх семінаристів на такий чудовий шлях. Відповідь була простою – набожністю до Найсвятішого Серця. Наш Господь обіцяв благословити всі починання його відданих слуг. Крім того, як згадує отець Атанасій Тимків, отець Чарнецький відзначався глибокою євхаристійною побожністю. Прекрасно і довго робив благодарення по службі Божій, відбував адораційні години, жив Пресвятою Євхаристією. Такий є початок. Прийти перед Бога і позбутися гамору світу, відкинути тих, які пропонують свої послуги, мовляв, з нами ти зробиш все простіше і швидше, ось щось придбай, щось пожертвуй, щось додай. Прийти з порожніми руками, як слабка людина, як грішник, як той, хто визнає себе немудрим, немічним, щоби навчитися від учителя, до якого приходимо, від Христа, щоби в тиші слухати Його Слово, подібно як це робитиме Марія, щоби не ховатися від Нього. Згодом, за багато років, перебуваючи в ув'язненні, час від часу владика листувався з монахами зі Львова, писав привітання, розповідав побутові речі і давав такі зашифровані повідомлення. Наприклад, просив прислати родзинок, бо скучив за ним. Потрібні були йому для Євхаристії, за Христом скучив. Їх розмочували в воді, освячували замість вина для служби Божої в таборі. Так і лишився він з Христом Євхаристійним. І відкривав для себе Бога постійно, Бога, який присутній не тільки у храмі, але й там, де до храмів дуже далеко, де все виглядає знищеним, покинутим, забутим. Він дозволяє, щоб той самий Христос приходив, щоб відбудувати те зруйноване. Той самий Христос в тій самій Євхаристії.
Коли владика повернувся до Львова, сестра Анисія Вінкентка описує так: як владика увійшов, запала хвиля мовчання. Страшно було дивитися, худесенький, шкіра й кості. Коли сестри побачили владику такого виснаженого, дуже худого, з палицею, вони розплакалися. По хвилині мовчанки владика звернувся до них: «Дорогі діти, не плачте, а радше ходімо до каплички і разом заспіваємо «Тебе, Бога, хвалимо». Ось такий тріумф віри. Того, хто зумів прийти до Бога, прийти таким, як є, принісши себе самого. Того, хто зумів лишитися з ним навіть тоді, коли храми було руйновано, хто зрозумів, що Христос перебуває не тільки у храмі, що готовий вийти на зустріч людині навіть там, де найбільша безнадія і розпач. Ось такий тріумф віри в капличці із Богом, з тим самим Богом, до якого знову приходить перед святі тайни Євхаристії і якого за все хвалить. Такий шлях є у багатьох святих, у багатьох мучеників. І, певно, не випадково, що один із них доклався до заснування вашого згромадження. І такий шлях є вказівкою також для вас, сестри, для тих, які посвятили себе особливому перебуванню поруч з Євхаристійним Ісусом. Приходити до Нього, виганяючи усе зайве, приходити до Нього в тиші і не боятися себе, приходити і ставати перед Ним такими, якими ми є. Принести самих себе перед Ісусом. А відтак адорацію перед святими тайнами поширити на ціле життя, на всі його випадки, поширити поза межі каплиці, на цілий світ, який є довкола нас і який часто буде виглядати втраченим, часто все буде довкола руйнуватися, але Христос лишатиметься тим самим. Врешті дозволити Слову Божому жити. Жити в наших серцях, помічати, як те Слово перетворює, перемінює нашу дійсність, щоб ціле життя ми могли укласти на більше Слово Божому, як це робив блаженний Миколай. Христос воскрес!
Великий наш Господь і хвали вельми гідний, і велич його незбагненна. Рід родові діла Твої буде славити і возвіщати про Твою могутність.
Хто так великий, як Бог наш, Ти той Бог, що творить чудеса, все підвладне Тобі, Господи, і ніщо не сміє противитися Слову Твоєму. Сила Твоя безмірна і велич Твоя неосяжна, милосердя Твоє незбагненне і милість Твоя споконвічна. Все, що хочеш, твориш, і все, що чиниш, є добре. Сьогодні ми прийшли перед обличчя Твоє, щоб засвідчити Тобі нашу хвалу і вдячність. З великої своєї ласки і любові 60 років тому Ти покликав до життя наше згромадження, наче паросток на руїнах і попелі зваленої церкви. Ти безустанно обсипав нас щедротами та оберігав у небезпеках. Ти іменував нас своїми обручницями і покликав прославляти Тебе у пресвятій Тайній Євхаристії. Ти покріплював нас у боротьбі із силами тьми і самим дияволом. І ми вистояли. З Тобою ми можемо все. Ти наш обручник, Ти наш цар, Ти наше життя. Сьогодні, цей день заснування нашого згромадження, складаємо Тобі глибокий поклін і цілим своїм єством дякуємо Тобі. Відкриваємо перед Тобою свої серця і просимо Тебе, наповни своєю любов'ю, ласкою, миром та ревністю. Даруй нам сили, щоб ми ніколи не зрадили Тебе, не відступили від Тебе і від Твоєї святої католицької церкви. Прости за все, чим Тебе ображали. Чини нас своїми вірними послідовниками. Направ нас туди, де ми зможемо принести Тобі якнайбільшу славу. Ми готові, наш любий Євхаристійний обручнику, готові почути Твій поклик і відповісти так. Все, що хочеш, Господи, з Тобою ми зможемо все. Сьогодні, зібравшись біля мощей блаженного священномученика Миколая Чарнецького, котрий 60 років тому уділив благословення на розвиток згромадження, ми відновлюємо свою посвяту і віддаємо Тобі своє життя. З Тобою, тільки з Тобою ми щасливі, тільки в Тобі наші мрії і сподівання, тільки Ти ціль нашого життя. Слава і честь Тобі на всіх престолах цілого світу, аж до кінця віків. Амінь.
Що на землі Ісусу Христу у таємному найсвятішій тайні Євхаристії. Час, коли тебе, Ісусе, морози важав, і твоє пречисте тіло чобіт витоптав. Ти з любов'ю глянув ніжно, серце глянув ти. Тихо, тихо так промовив, ти за мною йди. Глянув ніжно, серце глянув ти. Тихо, тихо так промовив, ти за мною йди. Ти покликав нас, Ісусе, у буремні дні, щоб у темряві кромішній світлом стали ми. І навчив ти нас, Ісусе, жертвувати всім, щоб тебе відкрити людям тайні пресвяті. І навчив ти нас, Ісусе, жертвувати всім, щоб тебе відкрити людям тайні пресвяті. Дякуємо, Ісусе, за твої дари, що ми, сестри Євхаристії, служимо тобі, що так близько до Престолу ти покликав нас, і не згасне світоч віри запалив серця, що так близько до престолу ти покликав нас, і не згасне світоч віри запалив серця. Час, коли тебе, Ісусе, ворог зневажав, і твоє пречисте тіло, що пітьми топтав, ти з любов'ю глянув ніжно, серце глянув ти. Тихо, тихо так промовив, ти за мною йди. Ти з любов'ю глянув ніжно, серце глянув ти. Тихо, тихо так промовив, ти за мною йди.